Усіх вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Невеличка, невеличкий вступ був від гурту Станза. Е, я от що подумав. Я вам за всі ролики так і ні разу не, не продемонстрував Denon чи Denon. Як правильніше сказати, Denon чи Denon? І я вирішив сьогодні вам продемонструвати деяку таку стопочку саме Denon. Ось, і, можливо, ще й наступний ролик зроблю, зроблю з Денонами, але розпочну з DENON ді ікс три. Зазвичай роблять там один, там ще якісь, одиничка саме популярніша була. Але вирішив показати ді ікс три. В мене чотири варіанти, а місцями може і п'ять. Одна касета дуже цікава, і ми її подивимося ближче. Давайте тоді на наше старе місце, і ми розглянемо їх більш детально. Погнали! І ось ми на нашому звичному місці. І сьогодні фоном на, у нас Sharp джі еф п'ятсот буде. Давно фоном не виставляв. І зробимо, значить так, щоб не дуже довго нам розсусолувати відео, бо ж е, багато, багато з нас ледачі, і нам би хоч би п'ять-десять хвилин втриматися в ролику. Але вже як вийде, так вийде. І першу касету я вам покажу саме ось таку ді ікс три, хронометраж п'ятдесят хвилин, касетка сімдесят восьмого року. Японський ринок. Бачите, е, виробник Nippon Columbia Co Ltd. Гарантійки, ви все зрозуміли. Ось. Так. Ну, звичайний кейс тих часів. Є невеличкий якийсь відбиточок. Я так розумію, це відбиток, відбиток при виробництві якийсь там виставляється кей двісті три. Ось. Але він, думаю, що не про що, ні про що не каже. На самому боксі немає ніяких відбитків. Denon любить відбиток, відбиток залишати великі літери Denon. Ця касетка, значить, дивіться, ну, розписав її минулий власник.
От, без обер, оберту подвійного. Але цікаво. Головне, що в принципі ось тут чистенько, тут не попорчено він. ді ікс. Бачите, ну цікава касета. Так. Дуже цікавенька касетка. Так. І ми роздивимося тепер саму касету. Ось так виглядає. Була тут наліпка, але трішки нерівно вона була поклеєна. Та й взагалі не дуже я люблю тут наліпки. Ось. Бачите, сам, е, рідна заводська наліпка нестандартного розміру, ну тобто не на всю поверхню, а залишається місце для наліпки під написи окремо. А ця, ну, я скажу так, стабільна е, брендована наліпка. Denon сі п'ятдесят ді ікс три. Ну, цікава касета, гарно виглядає. Е, на диво, немає в куточку відбитка Denon. Зазвичай вони такі є. Так, є номерочок. І захист на місці. Касета, е, бачите, на гвинтах, тобто розборна. Є, значить, ракордик, він такий напівматовий. Зараз ми подивимося на саму стрічку. Так. Стрічка традиційна така коричневого кольору, світло-коричневого кольору. Ну, доволі і глянець на місці. Але бувають ще більш глянцовані, звісно, стрічки, але це все, все ж таки сімдесят восьмий рік. А на сімдесяті роки все ж таки е, касетки були більш матовані. Ну, давайте традиційно послухаємо, що на ній записано.
見つめ合う優しい夜明けよ、幸せをたたえて口づけよ
Ну, фактично, Елвіс Преслі, який засвоїв японську мову. Ось так. ді ікс три п'ятдесят хвилин намотки, сімдесят восьмий рік. Наступна, давайте сюди поставимо. Наступна касета теж DENON ді ікс три в п'ятдесят хвилин. І ця касетка у нас вісімдесят третього року. Ось в мене є моя шпаргалочка. ді ікс три п'ятдесят. Всі касети ді ікс три сьогодні хронометражом будуть п'ятдесят хвилин. Так, е, так вийшло історично. Я не підбирав саме їх в таких намотках. Такими мені вони траплялися. Чомусь п'ятдесятка це, ну, якось так поширено було в Денонах, особливо в цих ді ікс три чомусь. Бачите, ця, цей бокс вже з фірмовим, фірмовий відбиток Denon. Рідний футлярчик. Так. А, вкладка подвійна. Чистенька, не розписана, з гарантійками. А ось тут я щось е, не перекладав. Що тут таке? Ось. Так виглядає вкладочка. Made in Japan. ді ікс три. Цікаво, що це означає два. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось з вас знає, що то означає два. Ось така. Така обкладка. Так, ну і сама по собі касета. Має широке вікно, як в деяких басф великий прямокутник. Хоча ні, в басфах ще буває набагато більше. І такі теж зустрічалися. Гарна наліпочка одна, нижня. І залишено місце зверху під наліпку з написулями. Ось. Є номерочок, захист на місці. Касета зберіглася в ідеальному стані. Ось. Ну, бачите, корпус виконаний в, в такому ж стилі, що тут ніби як і не потрібно було в куту робити відбиток Denon бренд. Але, бачите, якийсь незвичний ракорд. Так, промотаємо. Незвичний ракордик. Ось з такими насічками. Хм. Так, дивимося на стрічку.
Ближче. Тут вже глянцу більше на самій стрічці, але по кольору вона така сама, коричневого, світло-коричневого. Гарно виглядає. Так. Ось така сама касетка. Давайте послухаємо, що на ній. Не зрозуміло, ми чекати не будемо вокалу. Але вступ такий нічогенький. Треба буде послухати, що на ній записано. Деколи можна і японські записи залишити, якщо в хорошій якості записане, чому б ні. Ось така касета ді ікс три, хронометраж п'ятдесят хвилин, вісімдесят третього року. Наступно, так, ми цього залишимо тут. І наступна у нас практично схожа, але касетка вже вісімдесят п'ятого року. Тут був напис, і я потихенечку його вивожу своїм методом білизною. По-моєму, що я один чи два рази буквально пройшовся, і він вже, бачите, вже ледь його помітно. Так. Боксик, до речі, бачите, такий самий брендований. Не переплутаєте. Вкладка подвійна. І бачите, теж є DENON ді ікс три H. H. Оце щось означає, що, мабуть, ще, ще крутіше. Ну, тобто H це high, я так думаю, високо. Високий клас, там, ну, я не знаю, як це. H high. Так. Розворот. Я думаю, що це гарантійки всі ті самі. Але тут написали в куточку якась інакша вже. Ну, гарантійні зобов'язання про заміну касети. Це як стабіль-, стабільно воно все, все так пишуть. Ось так виглядає. Ну, бачите, знаружи вона чистенька. Була тільки ця от писулька, але ми її потрошечки і виведемо.
Так, сама касета. Ось так виглядає касетка. Бачите, теж місце для того, щоб тут, ну, не, не розраховувалось, мабуть, відбиточок той. З такими смугастенька. І, ну, тут більш-менш рівно наліпка на, наклеєна, і вирішив, ладно, нехай буде вона хоча б на одній касеті. Але прикольно, бачите, наліпка знизу, вона така металізована, що в ній, бачите, все відображається. Ну, виглядає, звісно, круто. Катки зроблені в такому голубому кольорі. На склі, на самому, на цьому, бачите, є бренд Denon, сторона A, напрямок руху і механізм. Та-та-та-та-та. Я, вибачайте, зі своїм зором не добачаю. Хоча давайте спробуємо тако. О. Precision Made. З англійським в мене слабовато, так. Ну, давайте подивимося. Так, тут у нас ракордик, як в минулій касеті, да? Дуже схожі, але з такими розмальовками. Таке враження, що хтось е- ручкою помалював. Так. Але тут уже стрічка темніша. Так, збільшуємо. Теж має коричневий колір, але вона темніша. Вже як, це вже темний шоколад. Гарно виглядає. Достатньо глянцу. Темно-шоколадного кольору. Хм. Виглядає круто. Теж зберіглася в ідеальному стані касетка. Ну і давайте послухаємо, що в нас тут.
しなく乾いた草原をひとときの暗黒が。
Так, так, пригадую, колись був такий серіал «Елени ребята». І приблизно та сама пісенька. Бачите, номерочок теж на місці і захист теж на місці. Все оригінально. ді ікс три вісімдесят п'ятого року. Наступна касетка ось такого плану. Це вісімдесят перший рік. ді ікс три, теж хронометраж п'ятдесят хвилин. Так, і ми давайте подивимось. Так, дивіться, так само має відбиток брендований.
І, ну, тут же, бачите, якийсь гурт Venus пропечатали таким чином. Це є такі відбиточки. І вона трішки пописана. Тому, бачите, розворот наружу. Іерогліфами теж, як, так, як то кажуть, наружу. Так, що у нас тут? А то я взагалі верх тормашками тримаю. От зрозумій їх іерогліфи. Так. Всі гарантійки внутрі не пописано. Вкладка гарненька, якщо не вважати ті невеличкі написульки. І ось сама касета. Традиційно, як ді ікс один. Ті, що йшли на совок. Бачите, є відбиточок Denon. І така металізована наліпка на касеті, як нержавейчка якоїсь такої. Нержавейка. Ось так вона виглядає. Теж захист на місці і номерочок є. Все збережено. Касета теж зберіглася в ідеальному стані. Але в мене є її брат цієї касетки. Зараз я вам покажу. Брат цієї касети, ось вона, не має оцього в кутку відбитку Denon, бачите, перша версія має, а друга не має. Все остальне практично те саме. І віконечка. Дивіться, віконечка тут з такими е, рисочками, тут з такими. Все ніби е, те саме, але чомусь вона відрізняється. І я якось вже хотів продати одну касету, але подумав, вони вроді би одна та сама касета, але трішки має відмінності. Вирішив лишити в колекції обидві касетки. Ось така з відбитком. І ось така без відбитку, відбитку. І різні віконця. Бачите, да? Різні віконця. Ось таке от незрозуміле. В чому ж ця відмінність заключається? Ну, чому саме так? І та, і та японський ринок. Чому ж так? Ну, тут є одного захисту немає, але так. І номер на цій є. Тобто це не лівак. Ну, це відчувається в руках, що це не лівак. Давайте ми зробимо от що. А, чекайте, давайте ми таку. Ракорди має однакові.
Ось такі смужки на ракорді. І сама стрічка. Так, давайте іншу я перший варіант промотаємо. Теж ж ракорд має ті самі смужки. Тобто видно, що одна та сама стрічка використовувалась. Так, перший варіант у нас, давайте будемо тако зверху, у нас буде з відбитком, а другий варіант буде без, і ми дивимося на стрічку. Так, ближче. Навіть нема що тут порівняти, вони повністю ідентичні. Однакові стрічки, повністю однакові. Нема нічого такого, якоїсь там якоїсь різниці. Але бачите, все одно різні. Або різні це, ці партії були і якісь такі зміни вони робили. Не знаю, чого це.
両手に Rock and roll にちょいと夢見るスーパーマン、その気になる体も Rocking machine. Baby, I'm a man.
Коли-небудь чули Бон Джові японською мовою? Ні, так от, практично було воно. Так, ну і іншу давайте послухаємо, що ж на ній. Цікаво.
Wanna see you with it, show to treat you right.
Треба буде послухати, що це за... А, секунду, перемотаю на початок. В мене є невеличка пропозиція. Давайте я їх розберу і ми подивимося, чи є якісь відмінності внутрі касеток. Я зараз на... нажму паузу і ми роздивимось, чи є якась різниця між ними ще й внутрі. Тобто зовні ми бачимо деякі відмінності і заглянемо во внутрішні. Так що я беру інструмент, нажму паузу, щоб ви не чекали, поки я тут розкручую, і я повертаюся. І так, пауза. І так, касетки я розібрав. Значить, дивіться, я при вас відкриваю ту касету, яка не має відбитку в кутку. Відкриваємо. Так, ну тут нічого особливого. Ось така прокладочка є.
І ось така от, бачите, я вам ближче показую. Ракордик, бачите, як починається. І вона не виходить сюди, тому ми її не бачимо. Ага. І ось такі катки. Вони дуже схожі, звісно, на сонівські катки. Але ж ні, то Denon. Так, покладу на місце. І ми зараз відкриємо ось цю касеточку, вже бачите, в куточку з логотипом. Вскриваємо. І що ви думаєте? Нема ніякої різниці. Навіть колір цих прокладок, від, відтиск той самий. От бачите, я навіть дістав. Все те саме. Ні, нема ніякої різниці. Так, і що у нас? Бачите, все те саме. Ну, скажімо так, таке враження, що дарма тільки розбирали. Але ми, бачите, переконалися, що касети повністю ідентичні. І чому така різниця зовні в них? Хм. Незрозуміло. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про такі касети і, і, і чому саме такі відмінності були. Е, ставте вподобаєчки, підписуйтесь, хто, е, хто ще цього не зробив. Пишіть коментарі, свої думки, діліться. Буде приємно почитати ваші думки на рахунок цих касет. На цьому все. Я думаю, що ми незабаром побачимось. І я вам продемонструю наступні. Якщо, як то кажуть, буде натхнення, натхнення, я вам покажу ді ікс один. На цьому все. До побачення і слава Україні!